Вітаю, шановне товариство! Я Олег Кристиняк, інструктор з тактичної медицини. З 2015 року я працюю з військовими. У 2016 році я закінчив курси бойових медиків Американської національної асоціації невідкладних медичних технік НАЄМТ. І з того часу проводжу заняття з тактичної медицини. Тактична медицина складається з двох частин – з тактики і медицини. Запам'ятайте, чим більше тактики, тим менше медицини. Чим більше поту, тим менше крові. Тому ваша тактична підготовка грає дуже важливу роль. Запам'ятайте прості речі. Автомат, ваша вогнева підготовка, ваша підготовка інженерна врятують вас від поранень. Тому лозунг війни має бути дуже простий. Стріляй, біжи, говори, вбивай. І цього лозунгу треба дотримуватися. І медицина – це, власне, допомога пораненому на полі бою. Тобто місія воїна-рятувальника повинна бути дуже проста – витягнути його з-під вогню, стабілізувати його в укритті і передати медикам, щоб вони надали медичну допомогу. Для будь-якої справи потрібно три важливих чинники. Це що? Знання, навички, спорядження. Так? Важливо ще мати і четвертий чинник, тобто коли є у вас військовий колектив, коли всі знають і мають ті три основні чинники. Тому ми з вами поговоримо зараз про знання, про алгоритм наших дій на полі бою. Це правильні дії в правильному місці, в правильний час. Що таке правильний час? Це, власне, той час, за який ми можемо втратити пораненого. Від чого найбільше ми втрачаємо поранених, яких можна було порятувати? Це, ясна річ, масивні кровотечі. Ми маємо час приблизно до 3 хвилин щоб встигнути порятувати пораненого. Цей час є чисто умовний, тому що за 50 секунд при ураженні стегнової артерії поранений помирає за 50 секунд. Отже, треба встигнути себе порятувати. Це перший часовий показник. Ми поговоримо пізніше більш детально про масивну кровотечу, а зараз запам'ятайте ті часові показники. 3 хвилинки маємо. Далі, наступний чинник по часу – це є 5 хвилин. Це 5 хвилин, коли людина може жити без дихання. Тобто, коли є в нас непрохідність верхніх дихальних шляхів, і вони перекриваються або чимось забиті, і ми можемо втратити пораненого через 5 хвилин, коли ми щось не зробимо з прохідністю верхніх дихальних шляхів. Третій основний чинник – напружений пневмоторакс. Ми маємо 10-15 хвилин для того, щоб його порятувати. Отже, з часом розібралися 3 хвилинки, 5 хвилинок, 10-15. Запам'ятайте, розкладіть собі це по поличках, що це є дуже важливо, і ми повинні чітко діяти в тих часових рамках. Далі, що таке правильне місце? Ми чітко повинні запам'ятати, що допомога на полі бою ділиться умовно на 3 зони. Перша – це зона допомога під вогнем, допомога в укритті і третя зона – це евакуація пораненого і передача його медикам. Отже, ці три етапи є досить умовними, адже бойова обстановка швидко міняється і ми швидко можемо опинитися під вогнем і в укритті, і на етапі евакуації, тобто може початися обстріл. Тобто цей умовний поділ, так, він може бути цілком вимірюватися метрами, десятками метрів, може вимірюватися сантиметрами або кілометрами. Ми чітко повинні уяснити, в якій зоні і яку допомогу ми повинні надавати, а яку не повинні надавати. Бо, власне, тут відбуваються помилки, коли ми в неправильному місці робимо правильні дії в правильний час, але ми тим самим порушуємо пріоритети і наражаємося на небезпеку. Тепер переходимо до першого чи правильні дії. Протокол дій, порядок дій. Укладаються дії в протоколи. Їх є багато в різних арміях, але найпопулярнішим є основний протокол «Марч» і допоміжний протокол «Павс». Легко запам'ятати англійською мовою: «Марч» – це є що? Березень, «Павс» – це є лапи. Березень, лапи, марч, павс.
Перша буква М означає massive bleeding, тобто масивна кровотеча, буква М. Друга буква А – повітряні шляхи, верхні дихальні шляхи. Так, буква А англійської Airways. Отже, буква R – respiration, дихання. Ми повинні обов'язково контролювати дихання пораненого. Буква C – circulation, циркуляція. Тобто ми повинні забезпечити циркуляцію крові в організмі пораненого, зупинити всі витікання і пам'ятати про те, що поранений може померти від втрати крові, від так званого геморагічного шоку. Тепер переходимо до останньої букви основного протоколу, буква H. Це є Hypothermia and Head Injury, тобто гіпотермія і поранення голови. Далі переходимо до другорядних задач, які регламентуються протоколом PAWS – лапи. Отже, перша буква P, pain, P, pain, тобто біль. Я би назвав це обезболювання. Воно йде в парі з буквою A, це є що? Антибіотик. Тобто обезболення і антибіотики. Переходимо до наступної букви W, тобто що? Wounds – поранення інші. Це поранення очей, живота, переломи кінцівок і інші поранення, які також можуть призвести до загибелі пораненого. І остання буква S – splinting, тобто що? Від слова сплінт – шина, тобто знерухомлення переломаних кінцівок пораненого, щоб зменшити больове відчуття. Отже, ми з вами розглянули основні протоколи, які регулюють нашу діяльність. Ми чітко повинні запам'ятати, що протокол – це свого роду дорожня карта, яка дозволяє нам запам'ятати, на що в першу чергу ми маємо звертати увагу. Позаду мене ви бачите спорядження воїна-рятувальника, і зараз ми про нього поговоримо більш детальніше. Як ми говорили на початку передачі, тактика є визначальною. І тому так медичне і тактичне спорядження грають дуже важливу роль. Поговоримо зараз про розташування так медичного спорядження. Ну, зверніть увагу, що коліна, лікті мають бути захищені наколінниками і налокітниками, а так медичне спорядження розташовується, як правило, таким чином. Аптечка, айфак має бути розташована зліва. Чому зліва? Тому що до вас буде підходити воїн-рятувальник і рятувати вас вашою аптечкою. Запам'ятайте, все, що є на вас, є для вас.
Тому важливо знати, щоб воїну-рятувальнику, який підповзає, було зручно правою рукою дістати вашу аптечку, яка знаходиться зліва. Тому це ніби зручно. Хотів би звернути вашу увагу на розташування ножиць. Ви бачите, вони розташовані на аптечці. Насправді, таке розташування або розташування на бронеплиті приводить до того, що дуже часто ножиці можуть загубитися. Раджу завжди тримати ось такий стропоріз, бачите, для того, щоб розрізати форму. Він не загубиться, він має кріплення молі і він займає значно менше місця, ніж ножиці. Якщо у вас виникло бажання тримати їх на формі, то можливо тримати ось на такому інерційному механізмі прив'язаному. Ви тоді ці ножиці ніколи не загубите. Зверніть на увагу, вони атравматичні і швидко перерізають 50 копійок одним рухом. Але стропоріз значно ефективніший і займає менше ваги і менше місця, і може бути розташований зверху на бронеплиті. Якщо ви хочете розташувати ножниці згори, то вони обов'язково повинні бути якимось чином зафіксовані, щоб їх не загубити. Далі поговоримо про турнікети. Турнікетів повинно бути як мінімум два, один в аптечці або на аптечці, і один повинен бути в зручному місці. Тут є два підсумки: відкритий і закритий, який легко приводиться в дію. В ньому розташований маркер для записання часу на турнікеті. А краще все-таки мати три турнікети, бо це є важливо для того, щоб зупинити масивну кровотечу на кінцівках. Також ви бачите, з правого боку в мене розташована евакуаційна стропа і ноші. Тут також знаходиться термоковдра додаткова і знаходиться ліхтарик налобний. Ліхтарик допомагає надати допомогу пораненому в темний час доби і присвітити місце поранення, щоб було видно, як вам діяти в темний час доби. Справа розташоване додаткове спорядження воїна-рятувальника. Це є евакуаційна стропа, ноші і додаткова велика термоковдра. Ось і коротко про спорядження воїна-рятувальника. В цій передачі ми з вами ознайомилися з азами тактичної медицини та розглянули розташування спорядження на формі воїна-рятувальника. Чекаю вас в наступних передачах. Запрошую до переглядів.